Над світом музика душі, співають лунко і міста, і села, бо Бойківщина нині у красі, завжди могутня, нездоланна і весела. Шановні турківчани та гості міста, сердечно вітаємо вас з початком четвертих всесвітніх бойківських фестин.
Слава Ісусу Христу! Доброго вам дня! Шановні краяни, шановні гості та учасники, пані та панове, сьогодні наступає дуже важлива мить у житті наших горян, у житті нашої незалежної самостійної української держави. Ми з вами зібралися тут на Майдані Тараса Григоровича Шевченка, щоб розпочати четверті всесвітні бойківські фестини.
Щиро дякую, щиро дякую за увагу. Дорогі українці, дорогі брати і сестри, дорога українська громада. Переконаний, що кожна людина, яка виходить за цю трибуну, володіє надзвичайно великою радістю і насолодою зустрітися із вами, краянами, які представляють надзвичайно унікальний край і унікальну частину українства.
На Бескидськім широкому схилі знов зібралась бойків сім'я. Будем славити гори нам милі і карпатського краю ім'я. Бойківські фестини, свято у серцях з рідної родини, стелиться нам шлях, спраглими устами п'ємо джерельця. Здрастуй, рідна мамо, бойківська земля. Із світів ми злетілись, як птиці, повернулись до свого гнізда. Знову ватра у горах іскриться, рута м'ята цвіте молода. Бойківські фестини, свято у серцях, з рідної родини стелиться нам шлях, спраглими устами п'ємо з джерельця. Здрастуй, рідна мамо, бойківська земля.